Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні, і сьогодні ми спечемо дуже смачний та по-святковому красивий львівський сирник. Ніжна сирна маса, мак, цукати. Одним словом, це відео точно варте вашої уваги. Але для початку давайте заваримо собі запашної кави. Адже, як відомо, кава та сирник – це візитівка славетного міста Лева. Сьогодні я вам пропоную спробувати каву свіжої обсмажки від української компанії 25 Coffee Roasters. Для підписників мого каналу маю подарунок, а саме ПРОМОКОД на ЗНИЖКУ 20% на усю продукцію на сайті, окрім комбо-пропозицій. ПРОМОКОД дійсний цілий місяць. А поки готується моя кава у класичній гейзерній кавоварці, розповім вам, чому рекомендую 25 Coffee Roasters. Перше і основне – компанія українська, а свого виробника потрібно підтримувати. Наступне, в асортименті компанії присутні понад 25 позицій кави із 13 країн світу. Але разом з тим привітні дівчатка-менеджери допоможуть вам не розгубитись у цьому розмаїтті і обрати саме ту каву, яка сподобається вам. Вона може бути з кислинкою чи гірчинкою, зі смаком шоколаду, карамелі, горіхів чи ягід. Я, наприклад, обрала ось таку каву з гірчинкою та післясмаком карамелі. Як бонус, зерна вам можуть змолоти абсолютно безкоштовно під ваш спосіб заварювання. Мені, наприклад, змололи під гейзерну кавоварку. Ну і ще, при замовленні від 350 гривень ароматну каву вам доставлять безкоштовно. Тому, друзі, залишаю вам посилання на сайт та інстаграм-сторінку під відео у інфобоксі. Користуйтесь ПРОМОКОДОМ на ЗНИЖКУ і замовляйте натурально, смачну каву свіжої обсмажки собі чи на подарунок. Нехай вам смакує! А я після однієї філіжанки кави збадьорилась і готова випікати львівський сирник. Почнімо з інгредієнтів. Нам потрібно 1 кг сиру, 300 г сметани, 8 яєць, 250 г цукру, ванільний екстракт або цукор, 100 г м'якого масла, 5 столових ложок кукурудзяного крохмалю, 1 лимон, 200 г маку, 350 г цукатів. Найперше берусь за сирну масу. До чаші блендера перекидаю сир, яйця, сметану, масло, цукор, ваніль, крохмаль. Злегка вимішую та вмикаю в блендер. Маса повинна стати повністю однорідною, це займе хвилин 5.
У мою чашу не помістились усі складові одразу, тому я ділю їх навпіл і повторюю те ж саме із іншою частиною. Переливаю масу до миски. Як бачите, вона доволі рідка. Тепер лимон, натираю цедру, лише жовту її частину, та вичавлюю сік. Усе це додаю до миски з сиром та вимішую. Наступне мак. Він у мене вже промитий окропом тричі. Перекладаю його до тієї ж чаші блендера. Туди ж додам 300-350 грам сирної маси. Вмикаю блендер, одночасно збиваючи масу і подрібнюючи мак. Якщо у вас вже є змелений мак, просто вимішайте його із частиною сиркової маси. Традиційно львівський сирник випікають у довгих, але вузьких формах, наприклад, таких, як у мене, 30 на 13. Обов'язково застеляю їх пергаментом, причому одним шматком. Тоді виливаю на дно маковий сир, розділивши його більш-менш рівномірно надвоє. До решти сиру додаю цукати, вимішую і обережно набираю маленьким черпачком цю масу до кожної форми. Намагайтесь рівномірно розподілити цукати, не поспішайте. Цієї порції ідеально вистачає на ці дві форми. Ставлю їх до гарячої духовки, температура 150-160 градусів, не більше. Режим верх-низ без конвекції. Випікається сирник хвилин 50-55. Завдяки тому, що ми випікали на низькій температурі, поверхня гладенька, не тріснута і приємно золотистого кольору. Сирник має трохи охолонути у духовці при напіввідчинених дверцятах. Тоді дістаю його із форми, щоб він не змокрів. Ось так можна покласти його в холодильник на кілька годин, а тоді вже прикрашати. Традиційно львівський сирник заливається шоколадом. Я беру молочний 140 грам, додаю 3 столові ложки олії і розігріваю у мікрохвильовій двічі по 30 секунд, щоразу вимішуючи. Заливаю зверху цією помадкою, вирівнюю з усіх сторін. Додатково присипаю подрібненими горішками для декору. Знову кладу охолоджуватись та стабілізуватись до холодильника. На ніч. А зранку дістаю та відрізаю шматочок за шматочком. Ось яка краса виходить всередині. Просто ідеальний розріз. Святковий, яскравий, апетитний. Обов'язково приготуйте цей сирник. Заваріть запашну каву та насолоджуйтесь кожним шматочком. Я ж вам дякую за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!